Пусте спілкування. Пам'ятаю до такий приклад з літератури. До одного старенького священника зайшли два молодика та й говорять, ну скажу суржиком, пішли поболтаємо. А священник передає дружиною два стаканчики з чаєм, каже, на, передай, нехай поболтають. І знайшла цікаве порівняння пустого спілкування у психолога Тетяни Мужицької з кавою латте. Ну, якщо ви колись пили, а я думала, ви пили каву латте, ви знаєте, як вона готується. Ну, тобто зверху має бути молочна піна, потім йде шар молока, ну, потім шар кави, а вже на самому дні ковток сиропу. Ну і, звичайно, до такої кави завжди додають трубочку, тому що якщо ви питимете її просто так, з краю чашки, ви спочатку замажете все обличчя піною, а сироп ви так і не скуштуєте, тому що він залишиться на стінках. Ну і почнемо з піни. От якраз піну і ототожнюємо з пустим спілкуванням. Цієї піни, цих розмов величезна кількість. Мало того, мені здається, що ЗМІ існують спеціально для того, щоб бути, щоб було чим заповнити цей обсяг чашки з кавою латте. От як продавець, який заощаджує на каві, дуже добре збиває молоко в піну, щоб ніхто не помітив відсутності кави. Піна – це такий шар, в якому за визначенням не повинна брати ні участь, ні душа, ні інтелект, ні почуття. Це просто рівень штучних конструкцій, які призначені саме для полегшення спілкування. Ну, от, наприклад, за кордоном іде людина, в невеличких містах всі вітаються один до одного і запитують, як справи. Але насправді ті, цій людині наплювати, як у тебе справи. Кожен іде заточений сам на себе. І рівень піни – це рівень, щоб справити враження, побудувати в очах співрозмовника якусь певну картинку, яка не має до реальності жодного відношення. Піна – це пусте спілкування, яке забирає енергію, виснажує. А чим небезпечна людина, яка спонукає нас на пусті балачки? Це людина, яка не має енергії. Чи умовно не має життєвої енергії, тобто вона порожня. Тому що цю людину абсолютно ніщо не цікавить, окрім самої себе. Вона ні про що не може говорити, лише про себе, про свій одяг, їжу, поїздки, про свої справи. Ну і це, звичайно, нестерпно нудні розмови. Тому що в цих розмовах немає ні тепла, ні яскравих подій. Взагалі немає найменшого бажання зацікавити співрозмовника. Така людина холодна, вона демонструє емоції, дратується лише тоді, якщо її бажання не виконують або приділяють мало уваги. Співчувати така людина взагалі не може. І не хоче. Кого, кохати когось теж не вміє. Ну, уявіть собі, така людина наповнюється за рахунок інших, тобто висмоктує енергію навіть ненавмисне. Ненавмисне вона висмоктує, а саме через свою порожнечу. Заправляє себе за рахунок інших людей. От достатньо поспілкуватися з такою людиною лише кілька хвилин, і ви відчуваєте спустошеними. Ну, були у вас такі випадки, коли ви відчували себе спустошеним після спілкування? Сил немає. Настрій пропав, знизився. Мова погано підбирає, мовлення погано підбираються слова у мовленні. Ви втратили жвавість, вам якось складно сконцентруватися. Взагалі цікаво, що психіатри таких людей, знаєте, як називають? Конституційно дурними. Або краще порожніми. Їх чомусь особливо багато стає у якісь скрутні часи. От вони всі підіймаються, такі люди. Навіть більшість психіатрів вважають це ознакою соціальних потрясінь. Можливо, велика група порожніх людей починає активно заповнювати свої баки за рахунок соціуму. За рахунок людей живих і теплих. І ламається вся енергетична структура суспільства, де це відбувається. Грубо кажучи, прориває трубу, якою тече так, так звана умовна енергія. І вона потім починає фонтанувати не там, де треба, брудним неконтрольованим фонтаном. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Була собі така умовна людина, яка отримала вчений ступінь, влаштувалася в науково-дослідний інститут і взяла і вкрала мікроскоп, і цим мікроскопом вдома горіхи б'є. Ну, звичайно, ця історія вигадка, але казка брехня та в ній натяк. Мікроскоп – це вироб складний, тендітний і дорогий. Ну, ми всі розуміємо, скільки потрібно докласти зусиль, щоб зробити цей інструмент, який відкриває для нас невидимий світ. Так? От і мовлення. Мовлення нам дається для того, щоб ми робили чудові речі.
Але порожні люди, порожнє спілкування небезпечне. Небезпечне для нас. Вони спустошують і порушують весь баланс системи. Це на рівні піни. Перейдемо на рівень молока. Ну, на рівні молока людина вже є собою, ну, але ж все-таки ще хоче подобатись, все-таки вона хоче справити враження. А чому людина хоче подобатись? Цікавий експеримент провела Емі Каді, соціальний психолог, разом з групою психологів. Цей експеримент тривав аж п'ятнадцять років. Вона вивчала питання, пов'язане з першим враженням та фактором, які на нього впливають. І в основ... в своїй новій книзі Презенсе Каті пише, що люди швидко відповідають на два запитання, коли вперше зустрічають когось. Знаєте, які запитання? Чи можу я довіряти цій людині? І чи можу я поважати цю людину? Психологи називають ці запитання щирість та компетентність. Ну і, звичайно, кожен з нас зрозуміло, що хоче володіти цьома, цими двома критеріями. Ну, однак, за словами Емі Каді, в професійному контексті більшість людей вважає компетентність важливішим фактором. А це означає, що вони хочуть продемонструвати іншим свій розум, талант. Ну, вони хочуть показати, що можуть з усім впоратись. Але насправді щирість і надійність є найбільш важливим фактором в тому, як люди оцінюють нас. Щирість і надійність. І переходимо поступово, якщо порівнювати на рівень кави, да? Лате. Пінка, молоко і рівень кави. Є дуже чіткий критерій переходу на рівень кави. Рівень кави, коли я можу розповідати про себе історії, які не додають мені ні краси, ні гламуру. Вони мене просто показують живою людиною, такою, яка я є. Це розмова від серця до серця. Це бачення краси. Це не два монологи, а один спільний діалог. Що Тамара Флоренська в діалогічному спілкуванні порівнює спілкування з тим, як ми підходимо до картини художника-імпресіоніста. Підійшли, якісь плями, плями незрозумілі, щось накидано, відійшли, цілісний образ. От так само і в спілкуванні.
І скажу, пусте спілкування шкодить психічному стану людини. Який наслідок? А наслідок – депресія, роздратування. Тому наповнюйтесь зараз. Як себе можна наповнити? Читанням вічних цікавих книг. Можна послухати, взяти, послухати чудову музику. Можна почати навчання, незалежно від того, скільки вам років, чи вам п'ятнадцять, чи вам сто п'ятнадцять. Поспілкуватися з цікавими розвиненими людьми. Змушуйте себе мислити, зіставляти, отримувати суть, робити якісь висновки. Дивіться добрі фільми. Теж допоможе, що турбота про тварини, про рослини. Тварини і рослини – це хороші емоції. Створюйте витвори мистецтва, пишіть вірші, пишіть романи, п'єси, картини, складайте музику, обговорюйте якісь філософські питання. Співайте взагалі, сядьте, заспівайте чудову пісню. І любов, і творчість – це аспекти творця. Це спосіб спроєктувати божественне. Хто став би сперечатися зі значимостю для людства шедеврів культури та колись записаного Слова Божого? Мовлення – це ядро людства, точка дотику нас один до одного. Алегорична історія про Вавилонську вежу добре показує, що люди не здатні порозумітися, не знаючи мови, да, і не знаючи мовлення. Цінуйте, бережіть все те, що вас наповнюєте. Уникайте того, що вас спустошує. Якщо є можливість ухилитися від пустої балаканини, ухиліться. Нудьга, вимушене вічливе зображення емоцій, які ми не відчуваємо, порожні балачки, вони забирають сили. Не обмінюйте сироп на піну.